М? А, що?
Е, я просто хочу, щоб я, ну, ми з тобою тільки не двоє по- просто поговорили.
А, навіщо?
Е, навіщо? Я просто хочу, думаю, що... Е, щоб ти знав
А, що знав?
мою історію.
А, добре, я десь. Я тоді згіден. Тільки я зараз робив документи і.
Е, я знаю.
А, тож, а, що ти хотів би.
Я хотів би щось розказати мою історію е, про Color.
А, добре, я більшості згіден.
Ну, добре.
А чого ти вирішив їй розказати?
Ну, я думаю, що ти зможеш мене з- зрозуміти, так? Е, зрозуміти, так.
А, добре, тоді почнемо.
Ну, десь, напевно, десь давно це... Ну, я не можу сказати, що це було десь давно, але...
О, привіт, граф!
А, привіт, мене, отож, е, все почалося з того, що в мене був друг граф, і це було поки що більшості норма... більшості було добре, але все закінчилося з того, що він...
Граф, я думаю, що нам треба почати. Граф? Граф, будь ласка, проснися, прошу, граф!
Він тоді якби помер, і це було більшості проблемою. Але...
Прошу, проснися, друже, будь ласка, прошу. Він що, мертвий? Його що, хтось вбив?
І тоді...
А, Мана, може не вже йти так би в Назар, так?
Я не хочу.
Це чого? Не, не вже йти. Манао! Манао!
Так що?
Я те розумію, що ти засмучений, але... Все пройде. Я розумію, ти втратив друга, але все дивно пережити.
Хватить. І більшості мене це більшості спортило.
Я тебе то, то розумію, але... Як ти зі мною так справді більшості поводився тоді? Ну, знаєш, це... Сказати, мені тебе ж... Е... Справді тебе шкода.
Справді мене шкода? Ну добре.
А хто вбив графа?
А, і я без поняття, я сам не знаю, хто це зробив.
Не знаєш?
І як я, по-твоєму, буду знати, хто його вбив?
А, ну... А, ну так, добре, побачимося.
Так, побачимось.
Це було дивно, але вже хай буде.